Прогноз погоди на 3 дні з 19 жовтня. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 19 по 21 жовтня 2025 року. Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або детальний прогноз погоди, це відео ваш вірний помічник. Ці 3 дні принесуть в Україну справжню осінню прохолоду та вологість зі значним зниженням температури та сильним вітром. На нас чекають дощі, а вночі подекуди можливий навіть мокрий сніг. Не пропустіть наприкінці випуску інформацію про перші заморозки в повітрі, які торкнуться заходу та частини центру, та рекомендації щодо безпечних осінніх подорожей. У періоді з 19 по 21 жовтня очікується хмарна з проясненнями погода. Вітер буде західний та північно-західний зі швидкістю від 5 до 12 метрів на секунду. Особливо сильні пориви вітру до 15-20 метрів на секунду очікуються 19 жовтня у західних, Вінницькій та Одеській областях. Нічні температури опустяться до плюс 1, плюс 7 градусів, лише на крайньому півдні до плюс 10 градусів. Денні показники становитимуть від плюс 4 до плюс 11 градусів, з максимумом до плюс 14 на півдні та сході в неділю. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 19 по 21 жовтня на півночі очікується волога та прохолодна погода. Середня нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 6 градусів, денне тепло спаде до плюс 6, плюс 11 градусів. Прогнозуються невеликі та помірні дощі, вночі місцями з мокрим снігом. Вітер північно-західний 7-10 метрів на секунду, відчутний. Небо буде часто одягатися у сірі хмари, запрошуючи до затишних вечорів. Продовжимо з півдня України. Південь ще зберігає останні відголоски осіннього тепла, але з сильним вітром в неділю. Нічна температура від плюс 5 до плюс 10 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 11 до плюс 14 градусів. Очікуються невеликі, короткочасні дощі. Вітер західний 7-12 метрів на секунду зі небезпечними поривами в Одеській області. Прогулянки узбережжям вимагатимуть обережності. Наступний – захід України. Захід відчує найбільше похолодання. Нічні температури становитимуть від плюс 1 до плюс 6 градусів. 20 та 21 жовтня вночі можливі заморозки в повітрі до мінус 4 градусів.
Денна температура лише плюс 4, плюс 9 градусів. Очікуються невеликі дощі та мокрий сніг вночі. Вітер сильний, західний, північно-західний, 7-12 метрів на секунду з поривами вдень 19 жовтня. Далі схід України. Східні регіони демонструватимуть відносно стабільну, але прохолодну погоду. Нічна температура від плюс 4 до плюс 9 градусів, денна температура від плюс 8 до плюс 14 градусів. Очікуються невеликі та помірні дощі, вночі з можливим мокрим снігом. Вітер північно-західний 6-9 метрів на секунду, помірний до сильного. Погода sinoptik для Сходу свідчить про дощовий початок тижня. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області потраплять у зону впливу холодної хвилі. Нічні температури опустяться до плюс 3, плюс 8 градусів з заморозками до мінус 4 21 жовтня на Вінниччині. Денні показники знизяться до плюс 7, плюс 14 градусів. Очікуються невеликі та помірні дощі, вночі місцями мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-10 метрів на секунду, помірний до сильного. Київ. Ніч плюс 6 градусів, день плюс 11 градусів. Хмарно, помірний дощ та мокрий сніг вночі. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Київ огортає холодна осіння шаль, а дощ м'яко пестить вулиці. Прогулянки краще планувати між опадами і у теплому одязі. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну справжню осінню прохолоду та вологість. Головний погодний фактор – заморозки в повітрі до мінус 4 градусів на заході і місцями в центрі з 20 жовтня та сильні пориви вітру в неділю. Одягайтеся багатошарово і обирайте вітрозахисні та водонепроникні речі. Подорожі краще планувати з урахуванням дощової і вітряної погоди, особливо на заході. Тепер ви готові до цих осінніх погодних змін.